Він прямує зараз двома дорогами для нього дуже небезпечними. Перша – це імпічмент, і він набирає тут дуже швидкими темпами очки собі. А друге – це незадоволення в суспільстві, яке зростає. А, я не випадково нагадав про вибори у Канаді. Знаєте, коли прем'єр-міністр сусідньої держави каже, що ми вже відійшли від шоку американської зради, а тепер нам необхідно вибудувати захист своєї держави від нашого партнера. Це слова, які дуже важкі, вони дуже складні, бо, власне, самі Сполучені Штати вибудовували цю систему, а тепер вони зрадили своїх партнерів по коаліції демократії і свободи. І очевидно, що це курс, який взятий Дональдом Трампом, він наносить колосальну шкоду партнерам Сполучених Штатів Америки, але ще більше він наносить шкоду самим Сполученим Штатам Америки. Тому очевидно, що в суспільстві буде наростати незадоволення ним. Якщо подивитися а, інформаційні агентства, пресу до ста днів, то там з'являються вже такі позиції. Підприємства закриваються, безробіття зростає, інвестиції не плануються. А Америка поволі входить в рецесію, тобто зниження економічної активності. Будуть падати соціальні видатки, будуть падати доходи бюджету і так далі. Все це буде працювати проти Дональда Трампа в першу чергу. А він у цей час розказує про те, що він буде балотуватися на виборах дві тисячі двадцять восьмого року. Ну, це такий самий яскравий сюрреалізм у нинішній ситуації.